Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і хочу вам показати, в якому стані мої вегетуючі саджанці. Ось дивіться, це Юпітер перед вами. Дивіться, бачите, який гарний корінчик. Вже починає, починає випускати корінчики. Бачите, як полопало там, де я сікатором надрізав пилочкою, і звідти виділяється речовина, яка камбій називається, і вона буде, буде утворювати корінчики. Ось так воно, зараз покажу вам. Ого, важке, одною рукою підняти. Ось так, якщо камера добре показує, так воно знизу виглядає, бачите? Ось знизу. Перші корінці є, а з тих, що я виписував, є на воплощенні. Там є фотографія. На початку відео буде вставлена фотографія, аби ви бачили. Бачите, як лопло. Лопла кора сама аж туди, хто знає куди. І звідти шалено ростуть корінчики. Шалено. З дня на день буду висаджувати стаканчики. Всі інші ще дещо розпустились, дещо, дещо не хоче, бачите, не хоче. Дуже довго я вже кульочки познімав, набридло. В кульочках їх тримати, може їм гірше, але ще вони, ще вони не ці. Ось. Дивіться, ось. Бачите? Значить, камера то передає, ось видно, що теж вже починає. Починає. Так що тут треба бути терплячким, адже, адже <clears throat> період, який воно проходить, ну, утворення корінчиків від чотирьох до шести тижнів. А в, де, в деяких випадках і вісім тижнів потрібно чекати. Потрібно дуже довго чекати. Бачите, один зверху є і знизу. Цей знизу ми відломимо. Вистачить одного, хай краще працює на корінчики система. Дивіться, ще такий нюанс. Камера передає чи не передає.
Ось бачите, така, такі крапельки. Зараз, зараз сфокусується камера, може. Ніяк не хоче сфокусуватися. Ось, бачите? Чітко видно такі крапельки. Не бійтеся, то нічого страшного, це не хвороба. Річ в тім, коли вегетуючі саджанці, ну, ростуть в кімнаті, це не, не в відкритому ґрунті. І це ж зрізаний, зрізаний пагін, який мусить то все випустити, це не, не від коріння йде на живому кущу. Через то таке утвориться. Це ніяка не хвороба, того не потрібно боятися. Ну, якось так, друзі. Набираємося терпіння, готуємо ґрунт для висаджування вегетуючих саджанців. І все буде гарно. Все, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом, слава нації, смерть Російській Федерації.